Так, продовжуємо. Бріла. Бріла це один із також промислових сортів рахується. Тут же три-чотири ріжочки є, це перша річка. Бріла це по факту як Альба. Але бріла є трішечки смачніша, менша в їй кислотність. Вона також врожайна, дуже врожайна. Вона одна із тих, яка доганяє Альбу. Хоча кажуть, що бріла це покращена Альба, але це не так. Якщо подивитися завода виробника з Італії, з питомників, то бріла не є покращеною Альбою. Але це достойний сорт, достойний. Так що рекомендую, хто починає, також попробувати брілу. Але брілі так само потрібно дати дозріти, як і альбі. І приблизно хвороби, що в брілі, що в альбі, ті ж самі. Боїться борошнистої роси, класично, і боїться гнилі. Ну, гнилі практично боїться всі. Так що рекомендую.